Які бренди обрати? Як і у більшості речей у житті, ви отримуєте те, за що платите. Якщо ви інвестуєте у пікап для ретро-припасування, виберіть пристойний бренд і заплатіть пристойні гроші. Шукайте такі бренди, як Fishman, K&K, LR Baggs, Shadow або Misi. Звукознімачі Misi дуже розумні, оскільки вони активні, але не використовують 9-вольтову батарею. У них є невеликий конденсатор, прикріплений до роз'єму, який ви заряджаєте за 30 секунд від мережі, а потім він залишається зарядженим протягом декількох годин. Якщо ви купуєте уки із вже встановленим, майте на увазі, що відмінний звукознімач ніколи не перетворить низькоякісний уки на щось особливе. Зробіть математику і вирішіть, чи це добре, щоб бути правдою. Вартість системи звукознімачів реально починатиметься приблизно із 70 умовних одиниць та може коштувати понад 100 умовних одиниць. Якщо ви бачите укулеле зі звукознімачем за $50, це буде мотлохом.